Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата! Пропоную вам сьогодні намалювати ось такі гарні весняні підсніжники. Тож вперед до нових знань і нових звершень!
Роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, стаканчик з водичкою, фарби і пензлик.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Зіжміть їх в кулачки і повторюйте за мною. Є у мене хлопчики, найспритніші пальчики, їх назвати хочу я, кожного відзначити. Пальчик великий, хлопчик найбільший, пальчик вказівний, найрозумніший, пальчик середній, посерединці, хлопчик найменший, пальчик мізинчик, а між ними ще один безіменний пальчик він.
Спочатку ми з вами за допомогою пальчиків зробимо голівку наших підсніжників. Для цього ми змочимо пальчик у водичку, а потім у білу фарбу. Ось так. Вказівним пальчиком змочуємо і потім ось так, прикладаючи пальчик до аркуша, робимо ось такі мазочки. Так, знову ж так само робимо пальчиком, трішки далі, такі два мазочки. І ще, скільки ви хочете квітів, скільки робимо мазочків. Раз, два. Ось такі мазочки. Це будуть наші підсніжники. Ось так. Робимо мазочки. Зробимо багато-багато квітів, так? Зробимо багато підсніжників. Так, мазочки я зробила. Тепер за допомогою пензлика намалюємо зелененькі стебла і листочки. Як ми це робимо, зараз покажу. Кожної квітки малюємо ось таке стебельце.
Спочатку робимо кружечок, а потім ведемо стебельце. Кінчиком пензлика робимо стебельця такі біля кожної квітки. Ось так, подивіться, як гарно вже виходить в нас. Кожна наша квіточка має своє стебельце. Ой, подивіться. Так. І ще одна квітка залишилася. Ось так. Тепер намалюємо на квіточках листочки. Вони тоненькі, ось такі. Ось легким рухом пензлика ми домальовуємо такі листочки. Все. Ось такі підсніжники вийшли у мене. Подивіться, схожі на справжні. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя робота і ви зробите вдома з батьками або самі іще краще. Тож, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!